Я і моя родина, ми взагалі з міста Маріуполя все життя е, прожили в Маріуполі. Там я познайомилась зі своїм чоловіком. І в Маріуполі у нас народилась там донечка. Ми нічого не знали і прокинулись ми двадцять четвертого лютого вранці від вибухів. Чоловік проснувся, він пішов до частини, я пішла до роботи. На момент двадцять четвертого лютого, да, двадцять другого року він військовослужбовець п'ятдесят шостої нашої Маріупольської окремої бригади. В його очах був такий страх, і він мені казав, я не знаю, як буде, але краще сидіть вдома. І ось ми сиділи вдома, чули е, звук вертольотів, і коли ти сидиш, чуєш, і ти чекаєш, тому що щас після цього буде бабах. А коли цей, ну, там прилетить цей бабах, а може сюди до нас. І ось е, біля нас, там на Кірова, до центрального там ринку, ці викиди були з вертольоту. Якось так тримала себе в руках, тому що я розуміла, що в мене ще дитина. Ти виходиш, ти не, не розумієш, що, що, що відбувається. Начебто ти якось там в минуле якесь повернулася на цих кострах, усі їжу готують. І цей запах, запах по всьому місту вже був, от знаєте, коли їжу готують на вулиці, усі. Усі порозбирали все, що було, якісь там кафе, ресторани дерев'яні, все це порозбирали, тому що людям, ну, треба було на чомусь це все готувати. І ти не, не, не могла зрозуміти, що відбувається. Ну, і інформації в нас ніякої не було, ми не знали, як там ситуація десь в іншому місті. У кінці лютому, в початку березні були е, такі думки, що та все буде гаразд, все буде добре. У нас ну, таке вже було у чотирнадцятому році, і завдяки нашим захисникам, завдяки нашим бійцям, е, ну, наше місто відстояло і все, все було гаразд. Ми якось так і чотирнадцятий пережили. І от була надія, була якась віра, що ось так все і закінчиться, як у чотирнадцятому. Ми виїхали п'ятнадцятого березня. Так, ми готували їжу на вулиці, спали у куртках і вже виїхали. Ну, сказати, що чумазі, це просто м'яко скажучи, тому що води не було, світла не було. Вдалося родичу, да, мого чоловіка приїхати за нами. Ми швидко зібралися, сіли в автівку, поїхали. І от тоді вже, знаєте, такий жах був е, просто. Я там доньки давала щось, щоб вона в вікно не дивилась, тому що те, що там, ну, лежало, ну, це все було видно. І трупи, і да, вже більш там Далі за Маріуполем це були там в полях танки розірвані стояли. Ну, бачили, бачили багато чого, того, що не хотілося бачити. Бачили такі коробочки, хтось вже, мабуть, там, да, проїжджав, побачив, і дякувати їм, вони там залишили таку коробочку і підписали «Міна». Ми виїхали а, до Білосарайської коси. З Маріуполя дуже багато людей повиїздили саме туди. Тому магазини також були пусті, е, купити нема чого було. Ми там е, ходили е, у п'ятій ранку, ставили собі ось тут номери для того, щоб по номеру можна було піти, отримати якусь буханку хліба, і якщо, ну, там вистачить тобі, тому що їх е, привозили теж там обмежену кількість цього хлібу і молока. Можна було отримати там молока, півлітра теж. Ну, ось так, і ми там пробули десь три-чотири дні. І коли ми так в очередний раз йшли там до магазину, ми побачили велику військову автівку, не наших військових. І ось ці обличчя, коли там їздять, роздивляються, дивляться на тебе і всміхаються, знаєте, такою посмішкою. І ми зрозуміли, що треба їхати далі. Почали виїжджати в напрямку до Запоріжжя. Кожні там, я не знаю, чуть ли не півметру це блокпост, це блокпост. І ось тоді взагалі такий жах появився в тебе, коли ти своїми очами бачиш на своїй землі, на своїй території, що висять флаги російські, і дуже багато цих військових. І дитину підготувала. Я їй сказала, що якщо буду питати, в тебе тата немає. Ти живеш тільки з мамою, тата в тебе немає, тому що доня не можна казати, що твій папа військовий. Ми пройшли дев'ятнадцять блокпостів. Питання були дуже різні, люди дуже різні, контингент дуже різний, і забути їх, ну, нам не вдасться ніколи. Вони отак на кожного чоловіка направляють цей автомат, роздягають до трусів і шукають якісь там татуювання. І якщо їм щось не подобається, вони беруть і стріляють, розстрілюють людей. Вийшли там на зв'язь, да, нам і розповіли, що я не знаю, як їм там ця інформація дійшла, що в цій там квартирі проживав військовослужбовець, але прийшли з такими словами: ми будемо вибивати там ми всьому квартиру, тому що десь проживає наш враг. Ну, якось так, зайшли, там щось з форми е, побачили, викликали кучу там автівок, там повиназивали. Ну, таке, кажуть, таке там влаштували, винесли все. Сусіди питали, а що ви шукаєте? А вони кажуть, фашистську літературу шукаємо та документи.
Ну, ви знаєте, шукали вони щось цінне і повиносили вони все, все цінне. І ноутбуки, уся техніка. Мій чоловік, ну, до нього така думка прийшла, що він знав, хто буде стояти до кінця, і він знав, що це буде Азов. Він розумів, що ці хлопці, вони точно не покинуть наше місце, і вони будуть його обороняти до кінця. І він приїхав до них. Перше таке його повідомлення, це написано на картонці, а, таким маркером. І ти бачиш, що це руки твого чоловіка, але вони такі чорні, такі грязні, що ти їх ніколи такими не бачила. І ти бачиш ці руки, там на записці було написано, що я там з Азовом, в Азовсталі, там спитав, де ми. Чому там це були картонки? Тому що хлопці там фотографували на один телефон, там записки, щоб можна було там якось мамі або жінці, да, там повідомити, що там з сином або з чоловіком все гаразд. вісімнадцятого, да, числа чоловік прислав е, таке відеоповідомлення. Він зняв себе. Я його потім залучала це відео, коли розшукувала чоловіка. Він прислав таке відео, що по наказу президента ми будемо виходити у полон. І потім після цього повідомлення я десь приблизно місяця я не знала, де він дівся. Чоловік, да, так як він був поранений, тому що ось останній день виходу, він виходив останній. Це остання група, у якої було ще таке там завдання залишитися, все зібрати і видалити, так би мовити, щоб це не потрапило до рук ворога. І ось коли вони вже це зробили і почали виходити зі свого бункеру, і на них скинули фосфорну бомбу. І двоє загинуло. І ось е, мій чоловік, да, і ще троє бійців залишились живих, але е, всі були е, з, з пораненням. Е, У всіх там, у когось більше, у кого менше. Ось у чоловіка тридцять відсотків опіків тіла було. І тому його, його було направлено до міста Донецьк. У полоні він перебував місяць і десять днів. А, в нього, як він каже, було, да, три, спо-, три спроби в них було. Вони там е, два рази там їх будили, е, одягайтесь, все, їдемо. Один раз виїжджали, але повертались потім назад, щось не виходило, і він каже, і, ну, такі там слова були. Ось, бачите, ви своїй Україні там не потрібні. Ну, таке давили, багато чого там казали. Я бачу, що невідомий якийсь номер мені дзвонить. І, і такий голос, і я бачу, що, ну, відеозвонок був. Е, обличчя чоловіка, донька взагалі не одразу тата дізна-, впізнала, тому що каже, ой, що це за хлопчик маленький, тому що він схуд. І він каже, алло, кохана, привіт, там, Я, я вдома. В Маріуполі, <laughs> так то би мовити, планів не було. Так от, щоб хотіли там другу дитину. З'явилась така мрія у чоловіка, коли він вже був в Азовсталі, коли він мені присилав там перші його записки, і там було його таке побажання. Перше – це обвінчатися у церкві, друге – це народити ще одну дитину. Повернувшись, да, з полону, одразу і там пройшло десь більш-менш, та, напевно, навіть менш місяцю, і він відпросився з лікарні, тому що він з такими опіками був відкритими, але він не хотів це відкладати і швиденько все організував. Реабілітація вже пройшла, більш-менш вже стан став кращий, так, і чоловік вже майже півроку, може трішки більше, вже знаходиться у розпорядженні своєї частини в Донецькій області. Він розмовляв там, да, зі своїми побратимами по телефону, і донька почула, що їм треба автівка, знаєте, пікап такий великий. Донька мені одразу така підходить і каже: мам, мам, от я там бачила, там от дівчинка там браслетики, говорить, плете, продає там гроші, збирає на Зе Се У. І вона каже: а я ж співаю, я ж співом займаюся, давай я там десь стану, буду співати і гроші збирати. Так вона ко мне. <laughs> Да?
Угу. Ну, е, ми співали е, кожні свої пісні, е, які ми знаємо. І я співала дві пісні. Перша це була «Тримай», а друга це була «Я хочу». Е, десь приблизно сім тисяч зібрали точно. Татко сказав, що в нас все вийде і ми зберемо кошти на цю автівку. Для мене він герой нашої країни.
Я мрію, щоб наша перемога, як би мовити, скоріше прийшла. Ну, вона буде, вона буде, це точно, ми в це віримо. Хочеться ще, звичайно ж, щоб деокупували наше місто. Дуже, дуже хочеться, тому що це саме болюче для нас, для кожного маріупольця. У кого не спитайте, ми всі спимо і спимо і бачимо, як ми повертаємось до себе додому. Ми розуміємо, що воно вже не буде таким, як воно було, але ми його відбудуємо, воно буде нове, але саме, що головне, щоб воно було наше.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно бувай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.